Я прийшла на проєкт, щоб розвиватись та розуміти, ким я хочу бути.
Я очікую в першу чергу багато нової інформації для себе, яка допоможе мені жити, <laughs> рухатися і сприйняти себе, в принципі.
Стати більш відкритою в спілкуванні з людьми, бути впевненою в собі.
Визначитися з професією та знайти нові знайомства.
Стати більш комунікабельною.
Дізнатися з цих лекцій щось нове.
Визначитися і ціленаправленно йти, куди я хочу.
Я зараз найбільше хочу завести нових друзів.
Ну, хочу друзів.
Мета проєкту GIRL POWER – це розвиток жіночого лідерства. Ми хотіли навчити і розповісти дівчатам із дитячих будинків, які позбавлені батьківського піклування, які проживають в сім'ях в складних життєвих обставинах, про те, що таке жіноче здоров'я, що таке права жінок, як розрізняти і протидіяти насильству, які в них є можливості в освіті і в кар'єрі.
Ми хочемо дати їм впевненість у собі, що вони можуть все. Проект першочергово був націлений на дівчат з дитячих будинків та інтернатів, але зараз до нас додалася ще така категорія, як внутрішньо переселені дівчата.
Хочеться допомагати, ділитися своїми знаннями і покращувати цей світ саме через дівчат.
Курс триває 1,5 місяці, це 6 тижнів, 12 освітніх модулів, тобто кожен курс – це 12 різних спікерів, яких ми обираємо для того, щоб вони поділились своїми знаннями і натхненням з нашими учасницями.
Я в цьому проєкті 3,5 роки. Деякі дівчата взагалі не знають про методи контрацепції і наслідки, які можуть відбутися при незахищених статевих контактах. Тому для них лекція дуже-дуже цікава, і після неї вони вже відчувають якусь дружню підтримку і можуть звернутися до мене по будь-яким питанням.
Я викладаю, ділюся своїми знаннями з новітніх технологій, цифрових віртуальних активів, криптовалют, блокчейну, штучного інтелекту. Це те, чому не навчають в шкільній програмі.
Моя лекція для дівчат про домашнє насильство має допомогти їм в майбутньому, оскільки вони будуть точно знати, як ідентифікувати домашнє насильство, як себе захистити, куди звернутися та хто, власне, може надати конкретну допомогу в таких ситуаціях.
За час існування проєкту пройшло вже 60 потоків.
Це більше ніж 5 тисяч дівчат вже пройшли навчання у нашому проєкті за ці 3 роки.
І цей проект ще більше закріплює віру в себе цих дівчаток і на майбутнє дає поштовх стати здоровою, красивою, успішною жінкою.
Сила дівчат!
Ми дізналися багато чого цікавого та пізнавального від досвідчених людей, які дуже довго в своїй сфері.
Розказували на різні теми багато чого цікавого та те, що мені допоможе в майбутньому.
Я стала більш відкритішою, теж впевненішою в собі. От, і вразило мене, що ще? Мене вразило, наскільки круті оратори, що вони багато чого досягли, що вони такі, вони круті, да, мені сподобалось.
Це ми перестали боятися камери. Я обично дуже мало говорила на камеру, а зараз трошки.
Сміюся більше.
Я стала більш комунікабельною, знайшла нових друзів.
І зараз я розумію, що багато можливостей є. Коли ти щось робиш, то і результат до тебе приходить сам. Головне щось робити.
Я вирішила стати менеджером якоїсь дуже великої компанії, а потім зробити компанію собі і дарувати усім подарунки.
Приходьте, спілкуйтесь, комунікуйте з усіма. Це дуже кайфово. Дуже люблю проект Girl Power та Blagomay Hub.
Це те, що дозволяє дівчатам зрозуміти себе, зрозуміти свої життєві цілі і взагалі визначитися в житті, що їм робити, куди рухатися.
Вони реально через свою енергію, через знання, вони отримують власне цю силу, яка надає їм поштовх рухатись далі.
Я вважаю, що це дуже важливо, щоб кожна дівчина розуміла свою цінність, свою вагомість в нашій країні і свій можливий потужний вплив на розвиток і на покращення нашої країни.
Дівчата можуть змінити світ, дівчата дуже сильні, круті, найкращі в світі.